Добре, табір бандитів попереду. І він низькорівневий, тож з ним не має бути особливих проблем.
Я так за цим сумую.
Знаю, я теж.
Саме відчуття спокою, знаєш?
Так, зв'язок, який виникає.
Можна просто бути.
Без жодних очікувань робити що завгодно.
Ні стресу, ні турбот, просто безмежність.
Саме так.
Що ви двоє в біса робите? Ви знову згадуєте, як були грибами?
Ні.
Ні.
Чорт забирай!
Тобі не зрозуміти, Бене!
Ви були грибами!
Саме так, Бене! Не людиною, не твариною, але й не зовсім рослиною.
Це просто неймовірне відчуття, коли ти з'єднаний з цією нескінченною мережею міцелію.
Безперешкодно взаємодієш з іншими організмами,
Обмінюєшся інформацією.
спілкуючись і допомагаючи одне одному.
Цей танець безмежної краси, Бене.
Так.
Так.
Ви були клятими грибами! І це був той ще біль в дупі, пам'ятаєте? Це фактично зламало обох ваших персонажів, і тому вам довелося починати спочатку. І мене дуже дратувало тягнути вас через купу гівняних квестів, аби підвищити ваш рівень. До речі, про це. Може, вже підемо і пройдемо цей сраний нудний квест з табором бандитів.
Знаєш, Бене, ти ніколи не впишешся в роль гриба, і знаєш чому?
Не знаю, чому.
Бо ти не вмієш сидіти грибом. Ну, це як знаєш, на одному місці безвилазно.
Просто... Адаме, не треба, не треба, я зрозумів. Табір бандитів. Прошу.
Бачиш, саме про це я і кажу.
Ага, точно. У будь-якому разі, я тобі не казала, але у мене є сюрприз.
Ні, справді?
Так, крихітко.
Боже мій!
Скажи, будьмо.
Дякую! Гаразд.
Слухайте, народ, вибачте, що я у поганому настрої. У мене був поганий день на роботі і о, трясця ж вашій матері! Я не можу в це повірити. Сподіваюся, ви щасливі. Є що сказати? Брід. Адаме? Га? Як типово? Типово. Знаєте що? Добре. Добре. Гаразд. Подивимося, через що увесь галас. Що скажете?